Друзі, всім привіт! Я Вікторія Шинкар, тімлід проєктного офісу GoIT. Сьогодні ми продовжуємо запис мотиваційних відео від наших випускників для вас. В гостях у нас Сергій Ходак, випускник курсу Java Online, поділиться з нами своїм досвідом в ай ті. Сергій, привіт!
Привіт.
Скажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії та яку позицію займаєш?
Я б не сказав, що я зараз в компанії працюю. Це частне ліцо, замовлення від студента. <laughs> Знайшов мене через е, LinkedIn по S Q L запиту, так як нас на GoIT говорили писати всі хештеги, що ми проходили, і от це допомогло. Е, Студент е, звернувся допомогти практичні роботи зробити по програмуванню з, ну, робота з базами даних, сховища Warehouse, з використанням S Q L запитів. Паралельно в мене ще є старий знайомий з попередньої роботи, так сказати, соло замовлення на розробку програмного забезпечення електроконтролерів для часів ретро. Так, воно звучить як ретро-годинник, але він сучасний з програмуванням, використанням коду, це гарно, спецефекти, все. І також я йому е, розробляю печатну плату до цього, до цих часів.
Тобто, по факту, ти працюєш як на фрілансі.
Так, виходить, як на фрілансі.
Сергій, розкажи, будь ласка, чим ти займався до ай ті і чому, власне, вирішив перейти в ай ті?
Навчання я почав на електромеханіка, пішов працювати на завод, у нас в Дніпрі Інтерпайп, автоелектриком працював, працював і паралельно вирішив все-таки продовжити освіту, бо без вищої освіти я не зможу стати на вищу должність. Влаштувався я швиденько в Харківський національний автомобільно-дорожній університет, теж на цю спеціальність, і якби продовжував. Вчився, пішов на сервіс в Дніпропетровську працювати автодилером, механіком і електриком, все комплексно в місті. Бачу, що доходів мало на моє майбутнє, вище пригнути я не зможу, треба шукати, шукати щось прибільніше. І тут я натрапив на вашу рекламу.
Сергій, розкажи, будь ласка, про етап твого працевлаштування, твоєї першої роботи, зокрема, скільки резюме ти розіслав, скільки співбесід ти пройшов?
Ну, десь загалом більше двохсот резюме я відправив. Відклик я отримав один, дали посилання, виконаю це завдання і відправив його на перевірку. Якщо пройдеш перевірку, ми продовжимо бесіду. Я виконував завдання, виконав, відправив його на перевірку, перевірка не проходить. Виконав ще раз, перевірка не проходить. Написав з питанням, чи можна уточнити, які ви вимоги ставите, може там якісь, які ви не вказали, вони доповнили, але не проходить автоперевірку. Тобто Там якесь специфічне завдання, яке мав би працівник знати, але вони не кажуть. Я продовжував пошуки, і мені, до мене звернувся мій знайомий, з яким я займався паянням цих вивісок. Він каже: в мене є проект, я чув, ти там навчався на програміста, може, возьмешся? Кажу: окей, що, що саме? Ну, розбалакались, взявся за проект розробки програмного забезпечення ретро-годинника. Поки я робив цю роботу через LinkedIn, там я своє резюме все оставив, всі еті, і прийшло мені повідомлення. Чи не візьметесь ви за завдання допомогти студенту там, з ес кю ель завданням? Кажу: добре. <laughs> От так я потрапив на ще один підзаробіток. Ну, це можна назвати фрілансом.
Скажи, будь ласка, який рівень англійської в тебе був на початку курсу, який зараз, і чи це а, було важливо так під час там пошуку твоєї першої роботи?
Насправді це важливо знати англійську мову, але я її дуже погано знав. Так, під час навчання я ходив на курси, чуть-чуть підтягнув, але все одно мені вона тяжко дається. Але це не помішало, не помішало тут, в Україні, працювати.
Зрозуміло. Ну, все ще попереду, так, <laughs> завжди можна вдосконалюватись, навчатися, тому якщо є ціль, то й буде результат. Які поради можеш дати студентам, які зараз в пошуку роботи? Можливо, маєш свої рекомендації?
Якщо ви хочете заробляти більше, щоб вам вистачало на щось там таке серйозне, програмування має великі, високі зарплати, але треба вміти думати як програміст. Цим треба займатися, вчитись і мати бажання. А бажання – це ваша мотивація заробити більше. <laughs> Шукати мінімум дві, дві вакансії за день – це хороша рекомендація від GoIT, яку я теж використовував. Це, це так свого виду робота. Пошук роботи – це робота. <laughs> Надо працювати над цим. GoIT дає можливість підготуватись і також консультуватися, як підготуватись.
Які софт-скіли, на твою думку, необхідно розвивати, щоб ефективно працювати в ай ті?
Треба встигати, працювати. Якщо ти не вкладаєшся в дедлайн, треба попередити про це роботодавця. Надо комунікувати. <laughs>
Звісно, <laughs> це дуже важливо, вміння так працювати з людьми там, в командах, власне.
Коли я тимлідував один із проєктів, ми підходили до того, що ми не встигаємо, бо ми розділилися по запчастинах коду, і дві людини не встигали, тому що вони працювали, і їм вже треба навчатись, а вони не встигають. Після роботи приходять, в них мало часу. Я вирішив так, що давайте ми созвонимось і Е, якось групуємося і під час в онлайн режимі рішимо цей код. Тобто ми таким чином виграли дедлайн, і це все ми швиденько рішили.
Сергій, з якими труднощами ти стикався під час навчання і як ти їх вирішував?
Е, Труднощі були в деяких нюансах, які невідомі, частини коду, поняття. І починаємо гуглити. Гуглим, не знаходимо, наприклад, пишемо в наші групи. Якщо хтось теж не може або вчасно відповісти, ну, в більшості випадків відповідь завжди була. Вміти гуглити теж треба. Правильно задавши питання, можна його знайти за хвилину чи за три дні.
Як змінилося твоє життя в цілому після а, переходу в ай ті?
Після того, як я попрацював з маслами, з електронікою, з всякими цими вредними штуками, які на організм дуже впливають. А тут що? Ну, ти сидиш біля комп'ютера, <laughs> який тут ризик? Це якби плюс. Те, що ти можеш працювати з дому, не їздячи на роботу, це теж великий плюс. Стало комфортно.
Сергій, скажи, будь ласка, чи пригодилися тобі матеріали курсу під час е, проходження співбесід і вже під час е, першої роботи?
Коли ви навчаєтесь або з чимось маєте справу новим, приходиться працювати на багатьох програмах, ну, в моєму випадку, і для того, щоб покращити от, свою пам'ять, то я роблю чернетки під кожну програму і пишу їй як там підказка по такій-то програмі, підказки по такій-то програмі. От мені прийшлось там через місяць, там через два якусь таку специфічну команду виконати, і швидко треба знайти. Такий раз по чернетки, оп, все, в мене є. Це набагато швидше, так сказати, прискорює роботу.
Угу.
Тобто по курсу навчання в GoIT я теж зробив дуже багато чернеток, записничків, також ссылки на ваші матеріали. Якщо мої чернетки я їх не записав, то можу зайти на ваші матеріали, теж глянути. І я цим користувався.
Які поради можеш дати студентам для того, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця курсу та знайшли свою першу роботу?
Одна із самих серйозних порад – це вивільнити свій час для навчання. А це дуже складно, якщо ви працюєте на роботі і питаєтесь навчатись. І бажання. Це от два самих головних таких, що мене мотивували і дали можливість пройти це все.
Це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей! Сергій, а тобі бажаю подальших успіхів, дякую за інтерв'ю.